Фриволі бомж ти самий, фриволі бомж ти самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фри, фриволі.
Ем, капець в якомусь більшості селі, я щось більшості не добре не розумію, але
Ми пішли за пиллю. Я вже пилю давно вже зробив, тому я думаю, що нам далі потрібно зробити.
що далі зробити?
Нам потрібна лава, і в більшості можемо зробити план проти Фріволі.
Ну, ми більшості.
В якому селі ми прямо сюди і тому і пішли. Ідем.
Е, так, я. Чекай, я не доганяю.
Доганяєш? І давай йди зі мною, нам потрібна лава.
Капап, ти вирішив більшості тут дати сюди?
Я вирішив, що ти тут зробити то зілля, яке ти просив.
А, так, звісно, я ж прямо хотів це, тому думаю, що в тебе може це вийти.
Так.
Ну, кидай першу лаву. Ну, потім це. Ну, ти якось помахнувся, і я думаю, що. Майже, я думаю, що. Добре, тепер чекай, я за швидко все зроблю. А ви, напевно, хочете, напевно, зробити якийсь план?
Е, так. План.
Ну і що?
Він вже зробив. Нам потрібно тільки чек- чекати і. Ну, нам потрібно вже йти.
Куди?
Ми йдемо робити план проти Фріволі. Що ми будемо робити далі?
Е, ти так, може зараз, зараз зробимо.
Ідемо.
О, привіт, Капап. Я думаю, що не почати наш план.
Так.
Т- т- Тобто, так, я трохи перепутав свій голос і, знаєш, нам потрібно трохи.
Зробити план.
Так, я думаю, що нам більшості проти Фріволі можна більшості зробити так, щоб е, його перемогти, то можна більшості зробити так, щоб е, перше його взяти цю якби зілля, яке зараз зроблять цей. Хто?
Хімік.
Е, так, це хімік зробить це зілля, і ми зможемо більшості його дати це Фріволі. Нам дивись, по моєму плану, дивись. Ти треба е, якимось повторитися, е, дати кому якийсь, не наняти когось там, е, хто може більшості добре знає Фріволі.
Ти думаєш, що ка пе Велванте зробить чи хтось інший?
Ну, та ні, я кажу то, що можна дати якомусь, е, комусь знайомому Фріволі, і щоб він дав це Фріволі, ка- Фріволі це вип'є, ска- скажи, ну, ска- підійдеш до нього, скажи, що це якби подарунок, що ти якби вибачаєшся, що там, ну, з ним посварився, і він просто його дасть, він то просто вип'є, коли він просто виробиться, ми його просто вкрадемо, і, і я не знаю, можна або його питати, або вбити, і я без поняття. Далі, я думаю, що можна напасти на його місто, але ми, ні, я вирішив, що його можна поставити в полон, і він тоді нічого не зробить.
А інші?
А що вони зроблять? Ти думаєш, що вони щось можуть зробити? Він же впаде в цей сон і нам не дати якби це.
Ну так, я думаю, що він не проснеться. Я знаєш. Добре, мені треба йти до того хіміка.
Е, так, побачимось.
Ти той чортовий хімік. Ти вже підготував? А, так, на.
Зілля десь. у-
Ну, це зілля десь тут. А ти працюєш давно вже хіміком? Е, ну так. Я давно вже працював і побачимось.
Ну і що?
Ми йдемо. Ми йдемо зараз з цього села, йдемо назад.
В місто?
Тут шістнадцять, е, тобто чотири кілометри туди
Ти, я пішки не хочу так багато йти.
йдемо.
Д- Добре.